Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Мамина Помічниця. Файно дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачну, корисну, ситну овочеву страву, яка називається лечо. І традиційно з лечо подаємо відварену картоплю. Є безліч варіантів, як можна приготувати смачне лечо. Сьогодні одним із них поділюся лечо на сметані з яйцями. Тому запрошую, залишайтеся разом зі мною і давайте готувати разом. Овочі я вже підготувала, картоплю добре почистила, помила і нарізала на ось такі досить великі шматочки. Помідори, червоний болгарський перець та цибулю добре помила та відчистила. І далі будемо готувати. Картоплю перекладаю в каструлю, заливаю водою, підсолюю і відварюю до готовності. І поки наша картопля буде варитися, нарізаємо овочі на лечо. І насправді ця страва дуже швидко готується. Буквально декілька хвилин і їжа буде готова. В каструлю з товстим дном наливаю три-чотири столові ложки соняшникової олії без запаху і перекладаю відразу нарізану цибулю. Перемішую та просмажую. За той час, поки цибуля моя буде підсмажуватися на середньому вогні, пробланширую наші помідори для того, аби зняти з них шкірочки, закинувши просто у кип'ячу воду. Перемішую цибулю. Постійно треба, ну, якби наблюдати, аби не пригоріла наша цибуля і всі овочі, які будуть там тушкуватися. Далі червоний болгарський перець. Звичайно, можете брати той перець, який у вас є під руками, або який ви любите, жовтий чи зелений, але дуже смачне лечо саме з червоним болгарським перцем. І нарізаю на ось такі досить великі шматочки наш перець. Я люблю, коли в лечо відчуваються шматочки овочів. Нарізаю. Помідори я зливаю кип'ячу воду з них і заливаю їх холодною водою. Так, подивіться, цибуля вже добре просмажилася. І додаю на цьому етапі болгарський нарізаний перець. Гарненько перемішую і просмажую разом з перцем декілька хвилин. Обов'язково потрібно перемішувати і смажимо на середньому вогні, так, аби не, нічого у нас не підгоріло. Присолюю за смаком і додаю суміш перців.
Ось така в нас уже красота виходить. Це неймовірно красиво та смачно. Картопля у мене закипіла, знімаю пінку, яка утворюється, і варю до готовності, до м'якості нашу картопельку. Подивіться, у мене пройшло буквально одна-дві хвилини, перець вже добре підсмажився. Накриваю гарненько кришкою і буду тушити наші овочі вже під кришкою. В нас ще залишилися томати, які нам треба так само приготувати до тушкування. Забираємо шкірку. Спочатку закинула на декілька секунд у кип'ячу воду, далі залила холодною водою і подивіться, як легко відчищається шкірка. Парадички у мене домашні, так на Закарпатті в нас називають на помідори. Ми кажемо парадичка. І нарізаємо наші помідори на досить такі великі шматочки. Знову ж таки, аби відчувалися шматочки у лечо. І, користуючись нагодою, хочу всім подякувати, хто підписаний на наш канал, дивиться наші відеоролики. Також запрошую всіх, хто не підписався, підписуйтеся з дзвіночком і не пропускайте наступних відео. Помідори ми вже нарізали. Подивіться, наші овочі вже гарно підтушкувалися під кришкою. І додаємо наші нарізані томати. На рахунок помідор, їх можна замінити на томатний сік або ж томатну пасту. Але зараз літо, тому, звичайно, якщо є домашні стиглі помідори, готуйте з ними. Добавляю томати, перемішую і тушкую під кришкою. І за той час приготуємо нашу заливку. Заливка в нас буде з яйцем та сметаною. Яйце добре збиваю виделкою і додаю одну столову ложку сметани. Все гарненько перемішую і буквально там шістдесят-вісімдесят міліграмів додаю звичайної простої води. Знову ж таки перемішаю, і наша заливка готова.
Подивіться, яка в нас уже красота приготувалася. Це один з варіантів лечо, де нічого не потрібно додати, лише тушкуються самі овочі. Сьогодні варіант в мене, де я показую, як приготувати разом з яйцем та сметаною. Виливаю нашу заливку в самий кінець, перемішую, даю буквально одну-дві хвилини закипіти, для того, аби добре зварилося наше яйце та сметана. І наше лечо готове. Це неймовірно смачно. За смаком додаю сіль і обов'язково додам цукор. Томати дають свою кислиночку і для балансу смаку обов'язково завжди додаю цукор. Цукор, сіль, чорний молотий перець або різні там спеції, які будете додавати, додаємо все за смаком. Трішечки солі додаю, я вже попередньо посолила, і додаю одну-дві чайні ложки цукру. І повірте мені, це є дуже-дуже смачно. З яйцем, сметаною, відвареною картоплею, неймовірна смакота. Ну от і все, наша їжа готова. Можна подавати на стіл і кликати до столу своїх рідних та близьких. Подаємо з відвареною картоплею. Картопля, я ще якби уточняю, просто відварена у підсоленій воді. Нічим її не поливаю, так як вона подається з тушкованим лечо. По бажанню ще можна додати в тарілку будь-яку зелень, зелень кропу чи петрушки, будь-яку зелень за вашим смаком. І ось така смачна домашня, так по-справжньому літня страва в нас готова. Це неймовірно смачно, корисно і ситно. Тому всім щиро рекомендую приготувати для себе та своїх рідних таку смачну домашню їжу. Дякую гарно, хто сьогодні зі мною був на каналі Мамина Помічниця. Дякую за ваші вподобайки, за ваші теплі щирі побажання, коментарі, за довіру моєму каналу та мені. Всім велике спасибі! Ну а сьогодні я буду прощатися з вами. Бажаю всім вам приємного дня, рясних Божих благословінь і до наступних смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.